Є новина, друзі. Путін боїться Трампа, а кого боїться Трамп? Позбавлення незалежності НАБУ та мораторій на перевірки від влади. Дослухайте до кінця. Міністр закордонних справ Сибіга заявив, що коли в Україні був Келлог, по Києву не було жодної атаки. Ну, де знаходився Келлог, там не було жодних атак від Путіна. І це, він каже, означає, що Путін боїться в світі тільки одну людину – це Трампа. Тому що Трамп реально може задіяти такі важелі, от як оці тарифи, навіть 100%, не 500, 100%. І якщо б вони були спільні з Європою, про те, що я говорив вчора, ну це взагалі шлак. Шлак економіці росіян і однозначно кінець припинення війни, можливо, ще й на українських умовах, тому що економіка буде валитися страшно, тому що якщо Китай перестане допомагати росіянам і продавати різні товари, і подвійного призначення, різні, і закупляти в них енергоресурси, ну це буде катастрофа. Це і так зрозуміло всьому світу. Просто важко дуже європейцям та й американцям втратити оці прибутки, які вони мають від бізнесу. Кого ж боїться Трамп? Як вже раніше писали і американські видання, от сьогодні вийшла стаття, що Трамп почав погрожувати Путіну і от змінив свою риторику повністю і за своєї дружини Меланії, яка, ну, ймовірно, просто приходила йому, каже: дивись, ти кажеш, хороша розмова, це ж Трамп сам говорив своїм словам, але це є так, це моя думка. Тобто хороша розмова, а на наступний день обстріли Києва. І ти виглядаєш, ну, таке враження, що ти сидиш в лужі, як то кажуть, постійно. І вона його цим підйожувала, і в один момент це вже якби пересилило, він почав погрожувати і повністю змінив риторику. Це прекрасно, що в нас є такий союзник, як Меланія, ну, ми їй всі вдячні однозначно. Але треба, як то кажуть, Меланія дотискати Трампа і показувати, тому що обстріли йдуть. Сьогодні знову обстріли міст України, от загибла дитина, співчуття родині загиблих в Краматорську. І треба це посилювати, тому що ці тарифи і заяви Бессента, оці вчорашні, це реально шлях до припинення і завершення війни якомога швидше і на справедливих для України умовах. Тепер позбавлення незалежності НАБУ. Ну, вчора оці всі операції, я сказав, що СБУ мало право проводити ці операції, абсолютно правильно. І там багато депутатів, журналістів кажуть, вот це все тиск НАБУ, НАБУ будуть позбавляти незалежності. Це можливо, зараз ми про це поговоримо. Але питання в тому, хто створив сам прецедент цей. Тобто працівники НАБУ порушували закони, їх на цьому зловили, в них був проросійський вплив, це все показали. Ну тобто що, вони мають бути недоторкані? Ні, вони не мають бути недоторкані. Але я категорично проти того, щоб сьогодні, бо кажуть, сьогодні Верховна Рада буде збиратись і вносити зміни в закони для того, щоб позбавити незалежності НАБУ, повністю віддати їх під керівництво генпрокурора. Тобто генпрокурор буде визначати по провадженням, куди їх надсилати, хто їх буде перевіряти, ну які там слідчі дії проводити. Тобто позбавлення незалежності НАБУ і САП, антикорупційної прокуратури. І цього допустити не можна. Так, НАБУ є проблеми, є проросійський вплив. Це треба все прибрати, НАБУ має самоочиститись, але змінювати закони для того, щоб кинути НАБУ під владу, тому що генпрокурора призначає Зеленський і, ну, якби влада. Тобто вони просто будуть тоді взагалі недоторкані. Тобто не буде жодного органу антикорупційного правоохоронного в нашій державі, який може притягнути, наприклад, Чернишова, там, ну, я так до прикладу кажу, або будь-кого його рівня до кримінальної відповідальності. І цього дозволити не можна. Подивимося, якщо ці правки пройдуть, тому що вчора і посли G7 виступали, що цього допустити не можна, і посол Євросоюзу, що якщо Україна це зробить, то це не поступ до Євросоюзу. Тобто, ну, ми будемо самі собі закривати вступ в Євросоюз. Якщо Зеленський влада це зробить, тобто ми будемо як Туреччина. Знаєте, що Туреччина давним-давно з 2005 року є кандидат в члени Євросоюзу, і от із-за таких проблем, порушення прав громадян, ну, порушення незалежності правоохоронних органів, вона ніколи не може вступити в Євросоюз, хоча дуже-дуже хоче. І таке саме може відбутися і за влади, і за Зеленського з Україною. Тепер мораторій на перевірки від влади. Це не зовсім мораторій, це просто перевірки можуть проводити, але їх тепер проводять з погодження або генпрокурора, або прокурорів обласних прокуратур. Ну, а це дуже високий рівень. Тобто вам треба принести матеріали, показати, що це за матеріали, які там є порушення, і тоді ви зможете йти на перевірку. Ну, це дуже добре, я би так сказав, тому що реально є дуже багато і мілкого, і малого, і середнього бізнесу, де просто правоохоронці на цьому заробляють, кришують, отримують корупційні відкати, і це треба припинити. Але питання, чому по митниці нема рішень відповідних? Митницю просто треба цифровізувати і все. Зробити розмитнення в Дії і завершити з питанням корупції на митниці. І Федоров сказав, що це давним-давно вже є, і він перший віце-прем'єр. Так зробіть це вже, зробіть цифровізацію митниці, і не буде в нас практично там 80-90% корупції, яка є низовою на митниці. Ну і незалежність НАБУ однозначно депутати мають відстоювати і не дати це зробити, тому що позбавлення незалежності НАБУ позбавить просто проблем верхівку нашої влади, і вони будуть просто як боги. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.